Шановні підписники і гості нашого каналу. Протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю, двадцять шостого вересня, в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові з самого ранку на небі не залишиться жодної хмаринки, і до кінця дня погода буде ясною. Вдень очікуємо п'ятнадцять тепла, а вночі повітря охолоне до п'яти вище нуля. Вітер східний, його швидкість сягне чотирьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Дрогобичі ранкові хмари швидко зникнуть, і починаючи з середини дня погода буде ясною. Стовпчики термометрів вдень покажуть чотирнадцять тепла, вночі – шість вище нуля. Східний вітер принесе швидкість до шести метрів за секунду. Сухо. У Трускавці попри ранкову хмарність, день та вечір обіцяють бути ясними. Вдень температура повітря складе чотирнадцять градусів, а вночі – п'ять тепла. Очікується східний вітер, що дутиме зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Без дощу. У Новому Роздолі небо буде вкрите хмарами тільки вночі, а вже вранці стане ясним і таким залишиться до самого вечора. Денна температура становитиме п'ятнадцять градусів, нічна – шість вище нуля. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Стрию вже з самого ранку розгодиться, і ніщо більше не нагадуватиме про похмуру ніч. Вдень повітря прогріється до п'ятнадцяти тепла, вночі – до п'яти градусів. Очікується східний вітер зі швидкістю шість метрів за секунду. Опади відсутні. У Шептицькому хмари вранці розсіються і більше цього дня на небі не з'являться. Вдень температура досягне чотирнадцяти тепла, вночі – чотирьох вище нуля. Вітер східний, швидкість – п'ять метрів за секунду. Опадів не буде. У Луцьку вранці небо буде ясним, таким воно і залишиться протягом усього дня. Денна температура – тринадцять градусів, нічна – п'ять тепла. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Ковелі увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Вдень очікується чотирнадцять градусів, вночі – п'ять тепла. Східний вітер, швидкість чотири метри за секунду. Без опадів. У Нововолинську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Вдень чотирнадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Без дощу. У Володимирі небо буде ясним до самого завершення дня. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна чотири тепла. Східний вітер чотири метри за секунду. Опади не очікуються. У Любомлі увесь день утримається ясна погода.
Вдень чотирнадцять тепла, вночі п'ять вище нуля. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Горохові небо буде ясним до самого завершення дня. Вдень чотирнадцять градусів, вночі чотири тепла. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Тернополі ранок буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Денна температура п'ятнадцять градусів, нічна шість тепла. Східний вітер зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Чорткові хмари вранці розсіються та більше цього дня на небі не з'являться. Вдень чотирнадцять тепла, вночі шість вище нуля. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Кременці увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна чотири тепла. Східний вітер, швидкість чотири метри за секунду. Без дощу. У Бережанах від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки, до самого вечора триматиметься ясна погода. Вдень очікується чотирнадцять тепла, вночі шість вище нуля. Вітер східний, п'ять метрів за секунду. Опади відсутні. У Збаражі небо буде ясним до самого завершення дня. Вдень п'ятнадцять градусів, вночі шість тепла. Вітер східний, п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Шумську увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Денна температура тринадцять градусів, нічна три тепла. Східний вітер, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Рівному ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Вдень тринадцять тепла, вночі три вище нуля. Вітер східний. Швидкість чотири метри за секунду. Опадів не буде. У Дубно небо буде ясним до самого завершення дня. Вдень чотирнадцять градусів, вночі чотири тепла. Вітер східний, швидкість три метри за секунду. Без дощу. В Острозі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Денна температура тринадцять градусів, нічна три тепла. Східний вітер, швидкість три метри за секунду. Опади відсутні. У Костополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Вдень тринадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер східний, швидкість два метри за секунду. Без опадів.
У Сарнах увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Денна температура – чотирнадцять градусів, нічна – три тепла. Східний вітер, швидкість три метри за секунду. Сухо. У Здолбунові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Вдень тринадцять тепла, вночі три вище нуля. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Без дощу. В Івано-Франківську від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки, до самого вечора триматиметься ясна погода. Вдень чотирнадцять градусів, вночі п'ять тепла. Вітер південно-східний, п'ять метрів за секунду. Опади відсутні. В Ужгороді на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Денна температура сягне сімнадцяти тепла, нічна – дванадцяти градусів. Вітер південний, швидкість два метри за секунду. Без опадів. У Мукачеві весь день буде хмарним. Вдень очікується дев'ятнадцять градусів, вночі – тринадцять тепла. Вітер південний, швидкість два метри за секунду. Сухо. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Вдень чотирнадцять тепла, вночі п'ять вище нуля. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без дощу. У Новоселиці увесь день утримається ясна погода. Вдень п'ятнадцять градусів, вночі сім тепла. Вітер південно-східний, швидкість три метри за секунду. Опади відсутні. Центральна Україна. У Хмельницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Вдень очікується тринадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер східний, швидкість три метри за секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському ранок буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна шість тепла. Східний вітер, швидкість три метри за секунду. Сухо. У Києві на небі не буде жодної хмаринки. Вдень очікуємо п'ятнадцять тепла, вночі шість вище нуля. Вітер північний, швидкість два метри за секунду. Без дощу. У Фастові хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень чотирнадцять градусів, вночі п'ять тепла. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Опади відсутні. У Білій Церкві на небі не буде жодної хмаринки. Денна температура чотирнадцять тепла, нічна п'ять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Без опадів.
У Яготині хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень тринадцять градусів, вночі чотири тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Василькові небо буде ясним до самого завершення дня. Вдень чотирнадцять тепла, вночі п'ять вище нуля. Вітер північний, швидкість три метри за секунду. Без дощу. В Ірпені небо буде ясним до самого завершення дня. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна п'ять тепла. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Опади відсутні. У Бучі увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Вдень чотирнадцять тепла, вночі п'ять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Без опадів. В Обухові хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна п'ять тепла. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Славутичі хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень тринадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер північний, швидкість три метри за секунду. Без дощу. У Вишневому весь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Вдень чотирнадцять градусів, вночі п'ять тепла. Вітер північний, швидкість три метри за секунду. Опади відсутні. В Українці, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Денна температура чотирнадцять тепла, нічна п'ять вище нуля. Вітер північний, швидкість три метри за секунду. Без опадів. У Чернігові хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Вдень чотирнадцять градусів, вночі три тепла. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Сухо. У Прилуках хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Вдень тринадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Без дощу. У Ніжині хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Денна температура дванадцять градусів, нічна три тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Опади відсутні. У Житомирі небо буде ясним до самого завершення дня. Вдень чотирнадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість два метри за секунду. Без опадів.
У Небіжі увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Денна температура – тринадцять градусів, нічна – чотири тепла. Вітер північно-східний, швидкість два метри за секунду. Сухо. У Радомишлі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Вдень – чотирнадцять тепла, вночі – чотири вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість два метри за секунду. Без дощу. У Бердичеві вранці небо буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Денна температура – тринадцять градусів, нічна – чотири тепла. Вітер північно-східний, швидкість два метри за секунду. Опади відсутні. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Вдень чотирнадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер східний, швидкість три метри за секунду. Без опадів. У Хмільнику увесь день утримається ясна погода. Денна температура – чотирнадцять градусів, нічна – чотири тепла. Вітер східний, швидкість три метри за секунду. Сухо. У Тульчині хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Вдень чотирнадцять тепла, вночі чотири вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Без дощу. У Черкасах на небі не буде жодної хмаринки. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна вісім тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Опади відсутні. У Смілі небо буде ясним до самого завершення дня. Вдень чотирнадцять тепла, вночі п'ять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Без опадів. В Умані вранці небо буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Денна температура шістнадцять градусів, нічна чотири тепла. Вітер північно-східний, швидкість один метр за секунду. Сухо. У Кропивницькому хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Вдень шістнадцять тепла, вночі п'ять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без дощу. У Знам'янці ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна шість тепла. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Опади відсутні. В Олександрії ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Вдень п'ятнадцять тепла, вночі сім вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів.
У Новомиргороді хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Денна температура – чотирнадцять градусів, нічна – п'ять тепла. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. Східна та південна Україна. У Дніпрі хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень – п'ятнадцять тепла, вночі – дев'ять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Без дощу. У Кам'янському, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Денна температура – чотирнадцять градусів, нічна – вісім тепла. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Опади відсутні. У Кривому Розі, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Вдень шістнадцять тепла, вночі сім вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Зеленодольську хмари, що з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Денна температура – шістнадцять градусів, нічна – вісім тепла. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Сухо. У Тернівці ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вдень шістнадцять тепла, вночі сім вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без дощу. У Нікополі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Денна температура – шістнадцять градусів, нічна – десять тепла. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Опади відсутні. У Павлограді хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень шістнадцять тепла, вночі сім вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Полтаві сонце цього дня буде рідко з'являтися з-за хмар. Денна температура – чотирнадцять градусів, нічна – сім тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Лубнах хмари, що з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Вдень – чотирнадцять тепла, вночі – шість вище нуля. Вітер північний, швидкість три метри за секунду. Без дощу. У Миргороді весь день буде хмарним.
Денна температура тринадцять градусів, нічна шість тепла. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Опади відсутні. У Кременчуці з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вдень п'ятнадцять тепла, вночі вісім вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Без опадів. У Решетилівці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Денна температура тринадцять градусів, нічна сім тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Запоріжжі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Вдень шістнадцять тепла, вночі дев'ять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Без дощу. У Мелітополі на небі не буде жодної хмаринки. Денна температура сімнадцять градусів, нічна вісім тепла. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Опади відсутні. У Бердянську ранок буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Вдень сімнадцять тепла, вночі десять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Вільнянську хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Денна температура шістнадцять градусів, нічна вісім тепла. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Сухо. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Вдень сімнадцять тепла, вночі десять вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду. Без дощу. В Ізмаїлі хмарна погода протримається увесь день. Денна температура вісімнадцять градусів, нічна одинадцять тепла. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Опади відсутні. У Миколаєві ранок буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Вдень сімнадцять тепла, вночі сім вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Первомайську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Денна температура шістнадцять градусів, нічна п'ять тепла. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Вдень сімнадцять тепла, вночі сім вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Без дощу.
У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Денна температура п'ятнадцять градусів, нічна десять тепла. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Опади відсутні. У Харкові весь день буде хмарним. Вдень тринадцять тепла, вночі вісім вище нуля. Вітер північний, швидкість три метри за секунду. Без опадів. У Куп'янську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Денна температура чотирнадцять градусів, нічна вісім тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Сухо. У Лагідному хмарна погода протримається увесь день. Вдень п'ятнадцять тепла, вночі шість вище нуля. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без дощу. У Донецьку ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Денна температура п'ятнадцять градусів, нічна шість тепла. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Опади відсутні. У Краматорську, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Вдень п'ятнадцять тепла, вночі шість вище нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Сніжному ранкові хмари затримаються до вечора, а потім розсіються. Денна температура шістнадцять градусів, нічна шість тепла. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Сухо. У Луганську зранку і до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Вдень шістнадцять тепла, вночі сім вище нуля. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Без дощу. У Старобільську хмарна погода протримається увесь день. Денна температура п'ятнадцять градусів, нічна шість тепла. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Опади відсутні.